Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, двадцять п'яте грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У Чернівцях учасники АТО пікетували будинок із левами, вимагаючи відставки голови комісії облради. Напередодні Нового року в облавтодорі прозвітували про результати поточного ремонту автомобільних доріг області. До свого завершення підійшла акція «Організуй солдату свято». Сесія під наглядом атовців. Позачергову сесію Чернівецької обласної ради, під час якої розглядали внесення змін до бюджету, відвідали учасники бойових дій. Бійці вимагали звільнення із посади голови комісії з питань учасників АТО, якого називають регіоналом. Про перебіг подій та чи вдалося слугам народу порозумітися із його героями. Дивіться далі.
Шановні депутати, запрошені на сесію обласної ради дійсно двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
А в цей ж час на площі перед будинком з левами
Люди хочуть
причиною пікетування обласної ради стало наступне.
Вимагаємо зняття з керівних посад колишніх регіоналів, які потрапили на керівні посади, в тому числі в комісію по справам медицини і в тому числі АТО і їх сімей. Це перше. У нас було звернення тиждень тому до голови обласної ради, щоб зібрати позачергову сесію і винести це питання на порядок денний, але відповіді не було, тому ми це все переклали на сьогодні, і сьогодні це питання будемо піднімати вже доволі жорстко.
Близько півгодини учасники АТО чекали на голову обласної ради. Зачитали звернення, в якому вимагали звільнення колишніх регіоналів, голови Сокирянської райради Козака, начальника управління, що опікується об'єктами спільної власності Маніліча та інших.
Радимо скласти мандат, інакше справедливу люстрацію проведе сама громадськість. Дали раду на Сході, дамо раду і тут! Слава Україні! Смерть ворогам!
Ще хвилин двадцять очікування, а голови ради досі немає. Врешті учасники АТО вирішили навідатись до сесійної зали.
Без звука нам. А? Кажу, Саша, що довго стоїмо? Бачив? Бачив, як я? Пішли.
Пропозиції на розгляд ради вносяться в
Просимо надати нам слово, щоб ми могли звернутися до всіх обраних депутатів в обласній раді, і тоді вже буде прийматися рішення, вносити це на порядок денний, не вносити. Я думаю, що люди почують, а не люди будуть далі договорниками займатися тут, в цьому, в цьому зданні.
Ми почули вас, ми почули, будь ласка, що ви надаєте мені якесь звернення?
Ні, ми будемо зачитувати це звернення.
Тоді,
Ми вам звернення давали тиждень назад. На нього відреаговано не було.
тоді давайте.
Ніяк.
Я пропоную, щоб ви обрали е, трьох-чотирьох людей і запрошую до залу.
Є. Вже обрали.
Я запропоную дану е, пропозицію депутатам і
Потім знову двадцять хвилин очікування, поки героям згодяться надати слово.
ми ставимо на голосування дане питання. Друзі, шановні депутати, хочу ставити на голосування про надання слова е, представникам громадських організацій, які зараз для того, щоб ми не порушували регламент, будь, будь ласка, голосуємо. Хто за таку пропозицію? Голосуємо. Тепер кожен виступаючий має себе представити і представити організацію, яку він представляє. Прізвище, ім'я, по батькові. Будь ласка.
В сесійній залі атовці знову зачитали звернення та висунули вимоги.
Ці договорняки, тим більше на таку комісію в цьому залі, я думаю, надалі не пройдуть. Звернення у вас є. Прошу, згідно цього звернення, внести якнайшвидше в порядок денний. Перше, скасування того рішення про, про обрання головою комісії пана Рожку та
Щодо решти регіоналів та нечесних на руку політиків, порекомендували добровільно здати мандати.
хто займає керівні посади. І десь краєм мозга, якщо залишилось у совісті, думає, що може бути біда, здайте мандати. Ідіть на гражданські должності, ідіть займатися своєю роботою, бізнесом і сім'єю. Нефіг тут сидіти. Просто сидіти і дерибанити це все у нас за спинами. Не провокуйте, будь ласка, чернівчан на повторення двохрічної давності. Тому що так вже не буде.
Не провокуйте! А чого ти улибишся?
Серед присутніх в залі були ті, хто позиціонував голову комісії Аурела Рошку як гарного спеціаліста та лікаря-нейрохірурга.
Рожка для нас – це великий професіонал, який нашим дітям проводить консультації. Тобто наші діти, вони з органічним ураженням нервової системи. Щоб ви розуміли, це Д Ц П, аутизм, хвороба Дауна. Я ніколи не знала, що він регіонал, і мені було все одно, тому що він мою дитину рятував, розумієте?
Врешті до порядку денного більшістю голосів внесли розгляд питання про зміну голови комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту воїнів АТО та членів їх сімей.
Я скажу так, як буде вирішено колегами і обласною радою. Я погоджуюся зі змінами до порядку денного і буду, буду давати згоду на те, як проголосує обласна рада. Без всякого.
Для обговорення цього питання в залі засідань оголосили перерву.
Зібралися голови всіх фракцій. Були різні пропозиції по даному питанню. Е, одні пропозиції голів була, була наступна. Все-таки від, розділити комісії охорони здоров'я і соціальний захист.
Врешті голова комісії вирішив самостійно відмовитись від посади.
Немає ніякого змісту залишитися в комісії з питань охорони здоров'я депутату Рожка Аурела Івановича. Тому я буду з честю, з гордістю виходити на, може, на певний період, може і назавжди, з цієї комісії.
Новим головою комісії депутати обрали Ігоря Малишевського, лікаря, який також проходив бойові дії на сході України, кандидат медичних наук. Рішенням сесії також висловлено недовіру та рекомендовано звільнити Валентина Маніліча з посади, хоча таких повноважень у депутатів немає. Тож це питання та питання очільника Сокирянщини Козака досі залишається відкритим. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні Нового року в облавтодорі прозвітували про результати поточного ремонту автомобільних доріг області. На те, щоб залатати ями на дорогах Буковини, із держбюджету виділили більше шістдесяти семи мільйонів гривень. Як освоювали ці кошти та про понадпланові надходження від митниці, дивіться далі в сюжеті.
Капітальний ремонт доріг в області виконали в повному обсязі, а в реалізації програми «Розвиток доріг Карпатського регіону» Буковина стала першою.
Було передбачено на Чернівецьку область тридцять сім з половиною мільйонів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Н десять Стрий Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига. Значить, роботи по Карпатському регіону були завершені. Ми, Чернівецька область одна з найперших областей, яка завершила ці роботи, не одна, а перша.
Крім того, практично на всіх ділянках ліквідовано деформацію дорожнього покриття.
На автомобільній дорозі Житомир-Київ в селі Припруття та Рингач, За, ну, через річку, за мостом через річку Рингач, там були дві просадки. Також на автомобільній дорозі Доманова Ковель Чернівці Тереблече в районі Паук і на е, нашій дорозі на Сторожинець.
Одним з основних досягнень є і капітальний ремонт мосту в селі Червона Діброва.
Міст був практично в аварійному стані і ну, мав би е, із-за, із-за того, що понаднормативні нагрузки йшли через нього, значить, він мало не впав, але нам знову ж таки вдалося за ну, практично один мільйон гривень відремонтувати міст, вартість відновлення якого як, ну, коштує більше дванадцяти мільйонів гривень.
Більших результатів дорожники очікують вже в наступному році, коли вдасться освоїти значну частину коштів перевиконання митниці.
Перевиконання по митниці вже на сьогоднішній день, то що є на рахунках обласної державної адміністрації, за моєю інформацією, становить близько ста мільйонів. Якщо і, і далі піде, то, то це дасть значний ресурс для ремонту доріг.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Із нагоди тридцять шостої річниці вводу радянських військ в Афганістан в стінах Чернівецької загальноосвітньої школи номер двадцять вісім за участі представників міської спілки ветеранів Афганістану відбулося відкриття та освячення музею пам'яті тієї події. Більше про це в нашому сюжеті.
двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Демократичну Республіку Афганістан увійшли радянські війська. Це стало початком десятирічної війни, в якій взяли участь близько ста шістдесяти тисяч українців, з яких дві тисячі триста шістдесят вісім вояків не повернулися додому.
Для когось це був шок, для когось це було незрозуміло, для когось це було як ігра, шутка. Але коли вже зрозуміли, що е, пішли перші наші груз двісті, деякі офіцери-прапорщики почали у цьому питанні відмовлятись, тому що ті люди, які е, трошки читали і знали історію, вони знали, чим це закінчиться, що це є сльози, розруха, біда. І тому таким чином, ну, ми як військові під козирьок зобов'язані були виконувати єсть і вперед.
В пам'ять про ті роки в стінах школи номер двадцять вісім міста Чернівці було відкрито музей ветеранів Афганістану. Новостворений музей освятив священник та закликав помолитися за бійців, які загинули.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое.
Музей бойової слави, і ми вирішили його більше експонувати і трансформувати в музей ветеранів Афганістану, а також учасників антитерористичної операції, для того, щоб діти, які тут навчаються, пам'ятали, знали Навчалися на тих звитягах, які хлопці в Афганістані проявили, на тих звитягах, які будуть проявляють на сьогоднішній день наші вояки на Сході. І загалом це, це наша, наш обов'язок.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні о четвертій годині ночі парламент все ж таки прийняв державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Процедура прийняття та й сам бюджет викликав масу суперечок серед нардепів і навіть радикальні дії. Зокрема, Микола Томенко заявив про свій вихід із фракції блоку Петра Порошенка через незгоду із голосуванням за бюджет. Я написав заяву, бо не бажаю залишатися в коаліції на підтримку третього терміну Яценюка, заявив він. А лідер фракції опозиційного блоку вважає, що цей документ ставить на межу виживання десять мільйонів пенсіонерів в Україні і веде до зубожіння лікарів та вчителів.
Ми отримали проект бюджету, який, по нашому досвіду, є суттєво, приведе до суттєвого погіршення життя людей. І головна проблема цього бюджету – це проблема пенсіонерів, тому що немає достатньо коштів в бюджеті для індексації пенсій, а враховуючи те, що за два попередні роки при інфляції вісімдесят відсотків була тільки дванадцять відсотків індексація, а на цей рік закладається дванадцять відсотків також, ми вважаємо, що десять мільйонів пенсіонерів суттєво, у них буде суттєво погіршено умови життя.
До свого завершення підійшла акція «Організуй солдату свято». Викладачі та студенти юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича підготували новорічні страви, які найближчим часом відправляться на схід України, в зону АТО.
Небайдужі викладачі та студенти Чернівецького національного університету за час війни на Сході старалися завжди допомагати військовим. Напередодні Нового року волонтери вирішили відправити воякам чергову допомогу.
На порозі Новий рік, на порозі Різдвяні свята. І ми дуже, ми розуміємо прекрасно, що саме в ці дні хочеться щось смачненького, хочеться того, того й душевної теплоти, домашнього тепла. Тому ми вирішили приготувати традиційні свя-, традиційні блюда. Це е, олів'є, незамінне на Новий рік, але і буковинські наші голубці чи галушки.
Приготовану їжу найближчим часом відправлять на схід бійцям двадцять восьмої бригади.
Для них дуже важливо відчути, що вони потрібні, відчути, що е, хтось про них пам'ятає, відчути домашнє тепло е, та просто відчути, що, що вони торкнутися дому, відчути, що вони комусь потрібні.
А це безсумнівно так.
Окрім їжі, солдатам надішлють і патріотичні дитячі малюнки.
І хочемо, щоб хлопці наші якнайшвидше поверталися до своїх домівок, були поряд із своїми рідними і близькими. Наша вся команда дружня передає їм всім вітання і чекаємо.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.